Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, там пропустив потяг. Чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. от Просто по відчуттям село, і люди так по сільськи дуже одягаються, І час проведення, в основному, це паби, це півко, дуже багато тут траву курять, ну нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь тут школу, там автобуси, і от тільки що двох. Перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати заспокоїться прикольно. Жити не знаю. Хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типа Ліверпур, може, Манчестер, така от історія. Це інше, ребята, це просто я кажу, це нападнаю по відчуттям, як наче ти прикинулась після Будуна, ти десь ідеш похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От. Ну, В принципі, щоб ви розуміли, вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось з вас дивиться, думає, то Серіо, ти серйова, слишайте, що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що такі суперлюди, супер, -люди, супер британські, британські вчені тут сюди і взагалі тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А... а ну напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже 10 потов з них зійшло. Або та або все. Коротше. Все, чекаю вас в коментарях, і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке, все поняло? Ну, я вам без жартів, І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, дороги часто розбиті. От, тут такі, типа, і так сайдеть. Оцей стайл Британії і так сайдет. Це що ви розуміли? На якийсь супер декор, дизайн, так от, от, от так реально виглядає.